Вірш «Різнотрав'я», автор Олена Чорна, читає автор Олена Чорна. Духмяно ясниться заграва, насіяло літо отави. Веселенько так вони в'ються і сонечком тихо сміються. Волошечки вправно сховались, і з вітерцем маки загрались, шуткують косичні пустуни, у хованки граються вони. Калачі пишністю барвіють, люпини струнко височіють, дивина рясністю жовтіє, життям чудово світ ясніє. Будяк голівкою киває, чи летить чмелик виглядає, посеред трав бджілки кружляють, нектар солодкий там збирають. В люцерну дружно влітають, між пелюстками заглядають, солодкість трав їм так до смаку, а як зраділи всі будяку, дзижчать свої лункі пісні, вони про медок у них усі, яка ж казкова оця пора, пахучість повітря огорта, шовковість чарівної краси розквітла предивно навкруги. Знов різнотравно, пишно в світі, медовість трав усюди світить. Мені б туди, де квітнуть трави, де стелять літо ті отави, де пустують ніжно ромашки, де танцює спокій зі щастям.